У Дніпрі на фасаді 112-ї гімназії встановили меморіальну дошку загиблому воїну Денису Яцюку. Вшанувати його пам'ять прийшли побратими, колишні однокласники та рідні.
Коли він йшов до лав ЗСУ, він написав записку на случай загибелі. І там було, окрім всього іншого, прохання, коли, якщо це трапиться, щоб його кремувати і розпилити над Дніпром. Як, в принципі, так ми і зробили. Тому ніякого місця, куди прийти і згадати його для друзів, для родичів немає. Тому це, на мій погляд, дуже важливо, щоб ми могли прийти і зустрічатися, згадувати брата і спілкуватися з ним.
Полеглого захисника запам'ятають як позитивного, творчого і наполегливого чоловіка.
Я запам'ятав Дениса дуже світлою, радісною, енергійною людиною. Людиною, завжди налаштованою на щось продуктивне, на творення.
У нього завжди було дуже багато планів, і щось найголовніше, він знав, що цього доб'ється. У нього було максимально багато, як на мене, скілів або якогось можливості. Він хотів це знайти, щось зробити, і він був дуже наполегливим в цьому. Він був дуже яскравим, він був точно для мене прикладом. Це таке слово, яке дуже характеризує його для мене.
В мирному житті Денис працював оператором на одному з місцевих телеканалів. З початком повномасштабного вторгнення долучився до добровольчого формування територіальної громади «Варта Дніпра». З січня 2023 року ніс службу в складі 23-ї окремої механізованої бригади як аеророзвідник.
Я та мої побратими є бійцями окремої механізованої бригади. Наразі ми звільняємо наші території від окупанта москаля. Саме наш підрозділ є очима наших відважних воїнів.
Герой загинув 12 грудня 2023 року у бою з окупантами під Авдіївкою, отримавши смертельну вибухову травму. Захиснику навіки 39, в нього залишилась дружина та донька. Пам'ять про Дениса Яцюка зберігатиметься і на єдиній меморіальній платформі «Війна». Там можна знайти інформацію про дніпрян, які загинули у російсько-українській війні.
Дніпро вшановує пам'ять полеглих героїв, кращих синів і дочок нашого українського народу, які поклали своє життя в цій війні, в боротьбі за свободу і незалежність нашого народу. Ми маємо пам'ятати, що кожна хвилинка мирного часу в наших тилових містах оплачена чиїмось життям.
Для встановлення меморіальної дошки ініціатор має подати заяву у довільній формі за телефонами, які ви бачите на екрані. Владислава Корінь, Микола Годолій, Дніпро ТВ.